Саме в цій хаті народився. Тоді я знімав невірне відео. Ось його хата. Ми знайшли її. Оце хата Тараса Григоровича Шевченка Кобзаря. Ось мати його. Малий Тарас. У матері. Так. Ось. Отака садиба. Дуже. Да, ніколи б не подумав. Такі маленькі дверцята в цій хатці. Ось так. Це місце Тарасового народження. Народився тут Тарас. Це так, да. Тарасе! Тарасе! Забороняється прохід без працівників. Отут музей знаходиться. Ну, от якось так.
Без працівника заповідника вхід заборонено.
Ось.